За словами міських чиновників, у Хмельницькому склалася невтішна ситуація із виплатою заробітних плат. Так, станом на 1 січня 2013 року заборгованість роботодавців перед працівниками становила більше 2 мільйонів 714 тисяч гривень, що на 500 тисяч більше, аніж минулоріч. У міській раді кажуть, що із боржниками намагаються боротися, проте не надто вдало.
Незважаючи на вжиті заходи, заборгованість продовжує зростати і протягом 2013 року. Варто зазначити, що порівняно з максимальною сумою, яка була у 2012 році, а це є на 1 вересня 2012, наголошую, року, найбільша заборгованість була 3 мільйони 834 тисячі гривень.
Незважаючи на те, що усі підприємства регулярно перевіряють як комісії міських управлінь, так і податківці, нині боржниками із виплати заробітних плат є 13 фірм. Найбільшу заборгованість мають аеропорт Хмельницький, проспект Буд та Поділля Авіа. Майно останнього у міській раді планують пустити з молотка, але спершу потрібно знайти директора компанії та її власників.
Підприємство, я так розумію собі, що воно було свідомо заведено в такий глухий кут і мінялись, як говорив Слав'ян Ількович, щомісяця керівники, не можна було знайти, тільки направимо матеріали до суду на одного керівника. Вже з'ясовуємо під час розгляду в судовому засіданні, що керівником є вже зовсім інша особа. Тобто вже і притягнути немає можливості.
Середній розмір заробітної платні в обласному центрі складає сьогодні близько 2,5 тисяч гривень. Проте часто на підприємствах працедавці порушують норми трудового законодавства. В першу чергу це стосується тіньової зайнятості та виплати зарплат у конвертах. Тож тим, хто попався, доводиться спілкуватися із податківцями.
За наслідками цих зустрічей та аналізу поданої звітності 608 платників збільшили заробітну плату найманим працівникам, і в результаті цього додаткові надходження податку з доходів фізичних осіб склали майже 400 тисяч гривень. В поточному році було заслухано вже 35 керівників та головних бухгалтерів, які виплачують заробітну плату менше встановленого рівня, і рівень цієї заробітної плати підвищили 29 підприємств.
Працівники контролюючих структур наголошують, перевірки проводитимуть і надалі. Злісних порушників каратимуть за усією строгістю закону. Втім, борги чомусь і далі ростуть.